Друзі, всім привіт! Ну розкажіть. Тут біля мене кицька, дивіться, тусує. А тут ось в такої дирочці, коли крот вирив, почали жити оси ці дикі. Може, кицьки цікаво, <laughs> вона підходить до них. <laughs> Вони можуть так вжарити, я вже знаю, як це буває. От вони тут, не знаю, можуть під кришею, можуть. У нас на балконі був таке кресло, і вони там почали гніздо робити своє. І ось час весною кріт зробив таку дирку. Ну і вона якби була та й була та дирка така. І вони там зробили гніздо. О, ми з донькою гуляємо і бачимо, вона каже, щось тут літають оси. Я кажу, та не, ну, з цієї травки збирають мед. Та ні, каже папа, щось тут вони літають. Вон даже кицька боїться вже. <laughs> Бо вони можуть жарити хорошо. Ну і а я так подивився, а там така дюрка, як кажуть. О, нора така невеличка, і вони там собі тусують, розмножаються, але справа в тому, що тут діти бігають і тут рядишком ми ходимо. Вон навіть кицька там гуляє. Тому якось треба їм щось робити. Що ви порадите, чи нічого не робити? Що ви скажете?